Доброго ранку, шановні мої підписники. Сьогодні в мене, як завжди, серйозне випробування. Толя сьогодні пішов на добу на працю, а в мене таке сьогодні, як зібралась телитися корова. Ото як хоч, так і приймай, роде. Ну, надіюсь, все буде добре. Від неї не відходжу. Заспокою її. Думаю, все буде гарно. Ось моя ластівка. Вмостилася. Надіюсь, що все буде добре і я з усім справлюся. А не справлюся, зроблю дзвінок друзям. Коровка неспокійна, то ляже, то встане. Готується до отелу. І я з нею теж готуюсь разом. Заспокою її, а вона хоче, щоб я її жаліла, гладила. Облизує мене. Ух. Ну ось нарешті діждалася, лоб мокрий. Корова ще така, що телиться стоячи. Уже все позаду. Облизує своє телятко. Навіть не можу зараз сказати, хто це. Чи теличка, чи бичок велике. А що таке телиця стояча, це віддільна історія. Отаку бочку ставляю, на неї ось у корзину, щоб вже те теля як при народжуванні не впало і не вбилося об підлогу. А потім у цій корзині притягла його до корови. Отака в мене резина є. Тепер вже я можу трошки заспокоїтися. І вона зараз, коровка, оближе свою дитинку. Подивлюсь потім, хто це, синочок чи дочечка. І на цій резині я його перебуксирую у його кліточку. Тому що коли сам ти теля не піднімеш, воно слизьке, важке, більше 40 кілограм. А якось ж треба його від корови забирати. Оце цією резиною його й побуксирую. Хух, серце стукає, яка я рада, що вже все позаду. Роздивилася, що народилася теличка. Корова чорна, а теличка червоноряба. Вже її корова облизала, така напівсуха, розігнала їй кров, масаж зробила вже, вона хоче вставати навіть. Зараз її буду буксирувати на її місце проживання.
У відро встигла назбирати околоплодних вод. Коровам це дуже корисно. Ось дивіться, як вона чує запах, прям хоче у мене забрати це відро. Ця рідина дуже багата гормонами, які стимулюють виход плаценти. А також я чула таке, що стимулює виробіток молозива в більшій кількості. Дуже багато там корисних речовин. Якщо бачиш, що корова телиться і вспінеш зібрати ці навколоплодні води, це корові дуже велике щастя. Он, випила, облизується, якби ще й відро облизати. Ось, нова маленька корова вже ходить. Година минула від народження і вже така стоїть на ногах. Я все кажу, якби діти так швидко вчилися ходити. Зараз напою її молозивом. Ось, тільки родилася, а вже вміє пити із соски. Компресія, дай Бог, аби було налите. А є такі телята, що погано п'ють. То як хорошо п'є, то це признак, що теля буде розумним, не буде вам мозги пудрить і тріпать нерви. Хух, оце наконець-то я їх призвела до толку. Корову і теля. Заморилася. Толі розказала про прибыль, він мене привітав дистанційно, а завтра побачить, яка в нас красуня теличка з білими ножками. Брикається вже.